Зібралися втретє, щоб домовитися з забудовником про проїзд до приватних будинків. Засідання земельної комісії відбулося 19 листопада. Представники фірми-забудовника ЖК «Смартхаус» прийшли зі своєю пропозицією щодо облаштування проїзду.
Перший варіант – це біля, да, 43-го будинку, який планується, він умовним позначенням виділений зеленим кольором по правій стороні, це на період моменту будівництва 43-го будинку. Після завершення будівництва 43-го будинку, тобто це кадастровий номер в кінці, щоб я не диктувала весь кадастровий 0219, ми пропонуємо постійний проїзд, який знаходиться ліворуч, це цифра номер 2, виділена жовтим кольором, і там маємо намір зробити постійний проїзд і зробити відповідну дорогу в межах цього кадастрового номеру.
Да.
Тобто, ну, як бачите, да, номер 2. В принципі, це, якщо коротко, наша пропозиція. Друга схема, яка нами додана, це схема існуючого проїзду, яка підтверджена витягом з містобудівної документації, да, копіюванням з генерального плану, де був спочатку від 94-го року передбачений проїзд з вулиці Хіміків по ділянці, яка є комунальною власністю, яка знаходиться між нашими, да, орендованими земельними ділянками і ділянками співвласників, які знаходяться поруч.
Да. Я просто кажу, що я. Угу.
Тобто наша пропозиція на сьогоднішній день така.
На засіданні також були присутні представники приватних будинків та власників турбаз. З пропозицією забудовника вони не погодилися. Водночас юрист виконкому пояснює, що врегулювати питання з проїздом на даному етапі без компромісу буде вкрай важко.
Дана земельна ділянка, яка використовується зараз приватним підприємством «Ресурсострой», вона була сформована єдиним масивом ще в 2008 році. А після цього було здійснено багато разів поділ даної земельної ділянки, але початково вона була сформована в 2008 році, коли поруч були землі сільхозпризначення. Після того, як земельна ділянка була там розпайована, а потім поділена і змінено її цільове призначення, на даний час, наскільки мені відомо про землі садівництва, то виникла вот эта ця проблема, проблема саме у власників цих земельних ділянок, яке не узгоджується з генеральним планом міста Южного і з містобудівною документацією. Як я зрозумів, депутати намагаються вирішити цю проблему і в тому числі передбачити це в просторовому плані і на більш короткой перспективі, щоб внести зміни до детального плану території. І якщо будуть такі зміни, це буде саме гарантія, яка передбачена законом. Всі інші там гарантійні листи – це то, що не передбачено законом. А саме в такий спосіб, який передбачений законом, Внесення змін до генерального плану і там проїзд. Но їх цікавить, що <clears throat> щоб за рахунок бюджету було збудовані дороги до їхніх земельних ділянок. Ну, наскільки я розумію, на теперішній час це, ну, неможливо. Я сам навів приклад, що ми 20 років вже живу на території мікрорайону індивідуальної застройки, і ми вже 6 разів самі підсипаємо ту дорогу, яку існуючу, яка передбачена, все, і бюджет її, за рахунок бюджету на теперішній час це неможливо.
Відсутність генерального плану території за вулицею Новобілярська закладає ще одну проблему. Під час засідання було озвучено, що земельні ділянки тут мають 21 власник.
Ці ділянки, вони ж якось були розпайовані, там були паї, вони якось там їх між собою поділили. І зараз оці власники паїв, да, вони роблять нарізки, вони свої ділянки ділять. А от питання зараз до них, а як вони передбачують ці пожарні проїзди? Бо вони між собою, кожен окремий індивідум, да, вони повинні согласовано бути, а вони вже ріжуть ці ділянки. На одній ділянці одні проїзди, на іншій ділянці другі проїзди, а вони не совпадають один з іншим, бо ділянки граничать. Тому це буде і буде і буде.
Тобто плану немає?
Плану немає. От чому? Тому що от цей просторовий план, який пов'язаний розробити детальний план цієї території взагалі, рекреаційний, він буде в єдиному комплексі. А його, ну, бачите, да, просторовий план забуксував, комплекс забуксував, і що це буде далі, я не знаю. Хоча самі забудовники цих ділянок повинні хоча б для себе розуміти, щоб не було в дальнішому таких конфліктних ситуацій, між собою вже перед тим, як нарізають ці ділянки, узгодити. Там, сусід Іванов, сусід Петров, там, як там. А давайте от як у вас буде, давай ось так зробимо. Ну, бачите, у них так <laughs> не виходить. От тому що це виходить, у них ділянки формують під себе, кожен під свою, ну, під свої інтереси. І тому несостиковка по вулицях і по всьому іншому.
Закрили комісію без єдиного рішення. Більш детально дивіться в програмі «Депутатська трибуна».
Южненська громада посилює співпрацю з Агенцією регіонального розвитку. З робочим візитом до Південного представники агенції приїхали 18 листопада. Сторони обговорили проблеми, з якими стикається громада під час російсько-української війни, потенціал та можливі напрями співпраці. Агенція допомагає громадам залучати донорські кошти Євросоюзу та реалізовувати проєкти. Особливу увагу гостей з Одеси привернуло питання будівництва реабілітаційного центру в нашому місті.
Крім написання стратегічних документів для розвитку громади в цілому, це міжнародне партнерство, це міжмуніципальне партнерство між громадами Одеського регіону, Миколаївської області та інших. Що це дає для громади? Це залучення європейських грантових і донорських коштів, коштів Євросоюзу, участь в програмах За кошти Євросоюзу і реалізації проєктів як соціальних, так і інфраструктурних в громаді. Допомога в облаштуванню і завершенню робіт по і запуску реабілітаційного центру в місті Южний. Вода, водоочищення, ну, такі питання.
Агенція регіонального розвитку в Одеській області працює вже 5 років. Приїхали до Південного на запрошення вперше.
Агенція регіонального розвитку як такий потужний інструмент залучення міжнародної технічної допомоги, інвестицій може бути нам дуже корисною, і ну, в результаті цієї співпраці ми зможемо залучити більше допомоги. Про нашу громаду більше дізнаються на міжнародному рівні, тому, ну, будемо працювати в цьому напрямку. Для нас реабілітація ну, військових і людей з обмеженими можливостями сьогодні це пріоритет номер один, і ми постійно на всіх майданчиках про це говоримо. Зараз поїдемо, покажемо, в якому стані ця будівля, ну, тобто який стан її готовності, щоб вони собі уявляли, ну, розмір допомоги, яка необхідна. Говорили сьогодні і про центр для літніх людей. Ми зараз готуємо проєкт для інвестора, для міжнародних організацій про форму співпраці, як ми це бачимо і що для громади це буде означати в майбутньому.
Під час візиту представники Агенції регіонального розвитку оглянули об'єкт незавершеного будівництва реабілітаційного центру, відвідали Центр комплексної реабілітації осіб з інвалідністю та СОК «Олімп».
Адаптивний спорт на воді. На ставку тривають заняття для ветеранів з веслування на ялах. Підготуватись до занять хлопцям з важкими пораненнями досить складно. Телебачення громади зафіксувало етапи, які необхідно виконати перед виходом на воду. Треба винести та встановити весла, за необхідності вичерпати воду, тримати човен, поки розташуються ветерани. Сісти в човен допомагають побратими або волонтери.
В нас такі люди, що не потребують допомоги. Хоч якби допомога є потрібна, але він про це ніколи не скаже. Всі ми питаємося своїми силами прийти, злізти, сісти. Ну а там, звичайно, є такі випадки, що потрібно допомогти. Як мінімум придержати лодку, щоб він міг спокійно сісти.
Я без підтримки хлопців не можу ні сісти в ял, бо я сідаю, а вони мені ноги допомагають з ногами. А вийти обратно, то, ну, взагалі вони і ноги мені, і піднімають мене взагалі, а потім допомагають мені по ступеньках пройти, бо мені важко з лівою ногою.
Звісно, хлопці допомагають і дуже допомагають. Дуже велика подяка хлопцям.
У нас є Ануфрів Олександр Михайлович, то він коли з нами, то він, да, допомагає, коли нема людей більш таких, скажімо, без ограничень. Ну, допустим, я більш такий, що можу допомогти. Є такі хлопці, допустим, він сам собі не може допомогти, і ми допомагаємо. Ну, допомагаємо один одному.
У нас хлопці якби займаються з нами, ну, які є, що без обмежень, можна так сказати, вони рухаються, то ну, допомагають нам. Ну, взагалі, можливо, щоб була людина, я думаю. Тому що сьогодні там є хлопці, які можуть допомогти, які там без обмежень. От, а завтра, ну, може не бути, ну, а хлопців з ампутаціями, ну, нема там ніг, рук, їм якби важко в човен сісти, з човна вийти, тому допомога, я вважаю, що потрібна. Якщо людина, ну, була б на постійній основі, там, якби волонтер, ну, це б не завадило.
За 4 роки війни інфраструктури для поранених захисників державою так і не створено. Веслування на ялах для ветеранів – це ініціатива громадської організації з Одеси. У Південному підтримує і розвиває ветеранський спорт СОК «Олімп». Проте профільні локації мають бути створені як частина міської соціальної інфраструктури. В цьому ветерани розраховують на участь місцевих органів влади.
Нам треба розвивати якось напрямок адаптивного спорту безпосередньо в нашому місті, оскільки, ну, типу, якщо не брати в учет Одесу, то в нас він єдиний, типу, на, ну, я не знаю, там наскільки, на 70 кілометрів плюс-мінус, типу, навколо. Ну, треба фінансова підтримка якась, ну, типу, бажано долучити якось міську раду, бажано залучити. Можуть приходити на тренування, можуть прийняти участь, можуть спробувати, можуть подивитись, ну, типу, це нема жодних проблем.
Они обратили внимание, депутаты и мэр города, щоб більше ексклюзивних містечок робити для ветеранів ЗСУ, інвалідів. Допустим, тут, щоб можна було б зробити якісь перила, щоб не я, допустим, на протезі людині допомагав спускатися, а щоб вона могла притримуватися і самостійно це робити. І обратити внимание теж, скільки вони можуть дивитися. У нас такі в Южному є Возможности для реабілітації зробити. То есть у нас на основе Олимпа, на основе больницы спокойно можно реабилитационный центр для ЗСУшников сделать.
До занять на ялах щоразу долучаються нові учасники. Тренуватись приходять і цивільні громадяни, які потерпають через хворобу. Навіть невеликий термін занять дає свої результати. Веслування на ялах допомагає укріпити м'язи військовим, які мають ампутацію кінцівок. А братерське спілкування підтримує дух, розповідають хлопці.
Раніше я до зустрічі із Сашею то взагалі не виходив з дому, тільки лежав. А оце воно мені допомагає, щоб і мишці були в напряженні, і щоб, ну, воно добре на організм. Воно допомагає, дуже допомагає.
От як давно ви займаєтеся тим, що ходите на ял?
Десь місяць, трохи більше місяцю. Я знедавна, але ну, вже є покращення. Я, ну, раніше без підтримки взагалі то не дуже ходив, а це вже трохи і сам можу трохи.
Ми пройшли той же самий шлях, кожен із нас, хто тут знаходиться, і підтримка побратимів, друзів, таких людей. Я думаю, це найважливіше особисто для мене і для нас усіх. Підтримати один одного, кожного. Тут своя атмосфера, ми можемо прийти поспілкуватись, бо у нас внутрі є якесь таке відчуття, ну, що, ну, мене особисто сюди от тягне до таких людей і десь щось споминаємо, десь щось обговорюємо, десь щось спілкуємося. І мені подобається ходити сюди займатися.
Він фізично допомагає, ця, ну, реабілітація, адаптація. Тобто я зараз почуваю, ну, краще самопочуття зараз відчуваю, що біль менше стає, якби нерви пошкоджені, то, ну, після цих занять воно менше стає. А взагалі, ну, з хлопцями цікаво. Всі ми різні, але в човні намагаємося бути одним цілим, стараємося, тому що інакше човен не попливе. Ну, так, взагалі підтримує і моральний стан, і фізичний стан. Тобто мені подобається.
Незважаючи на інфраструктурні проблеми, демобілізовані захисники продовжують займатися адаптивним спортом. Дізнатись про ці можливості для ветеранів можна у спортивному комплексі «Олімп».